Під лопату. Знаєш, для чого, Янка? Як буде мороз, то щоб вони не замерзли.
Закриваємо. І так далі. І можете близенько одне біля одного. Ти можеш покласти прямо туди зверху.
Скажіть, пожалуйста, а у вас лопатку позичите на минуту?
Виворіть.
Що на стінах були дуже великі дирки. Я була дуже налякана. Е, Мені так хотілося плакати, плакати, тому що я тут вчусь вже четвертий год. Я бачила школу пе- перед війною, тому це було дуже м, плакати хотілося. Дуже було жалко школу, вона дуже гарна.
Але діти та точно були вражені е, тими е, подіями, які були в Україні. І наша думка, те, що ми можемо зробити, е, чим ми займаємося, точно допоможе їм е, пережити і, е, і забути той страх, який вони бачили чи відчували в той же в той момент.
Вони дали нове життя. Життя, яке ми зможемо відчути, побачити, надихатися цією красою. Це квіти, це тюльпани.
Бо тюльпани – це дуже красиві квіти. І коли вони зацвітуть, то всі будуть приходити там через ворота чи через калітку, будуть дивитись і будуть дуже сильно, і будуть говорити, що вони дуже сильні, гарні.